Нинішня наша побіда — велике діло для нас. Чим ми побідили? Чи то оружжям нашим тілько? Ні. Чи то хитрістю нашою тілько? Ні. Ми побідили нашим громадським ладом, згодою та дружністю. Уважайте добре на се. Доки будете жити в громадськім порядку, дружньо держатися купи, міцно стояти всі за одного, а один за всіх, доти ніяка ворожа сила не побідить вас. Але я знаю, браття, і чує се моя душа, що се не єдиний напад на нашу громадську твердиню, що за ними підуть інші і в кінці розіб'ють нашу громаду. Погані часи настануть для нашого народу. Відчужиться брат від брата, відмежиться син від батька, і почнуться великі свари та роздори по руській землі, і пожруть вони силу народу, а тоді попаде весь народ у неволю чужим та своїм наїзникам, і вони зроблять із нього покірного слугу своїх забагів і робучого вола. Але серед тих злиднів знов нагадає собі народ своє давнє громадство, і благо йому, коли скоро й та живо нагадає собі його. Все заощадить ціле море сліз та крові, цілі століття неволі. Але чи швидше, чи пізніше він нагадає життя своїх предків та забажає йти їхнім слідом. Щаслив, кому судилося жити в ті дні. Се будуть гарні дні, дні весняні, дні відродження народного. Передавайте ж дітям і внукам своїм вісті про давнє життя і давні порядки. Нехай живе між ними тота пам'ять серед грядущих злиднів, як жива іскра не гасне в попелі. Прийде час, іскра розгориться новим огнем.